Шановні гості, дорога родина, добрий день! <laughs> Зайчики, вийшла до вас на зв'язок, бо давно вже ми з вами не бачились. Е, вчора нічого не робила, ходила м- туди-сюди, в магазин. От. Давайте пару кадрів вам вставлю луків за останні дні. Привіт! Вітаю всіх! Боже, таке сонце і такий вітер, холодно. Прям сьогодні вісім градусів було. Я була в сільпі, купила і там якийсь хала-, салат зі спаржею, е, котлети такі цікаві з цвітної капусти із курячого м'яса. Не знаю, молока взяла. І все, хліб вдома є. Готувати нічого не хочу. <laughs> Як завжди, знаєте. Це ще треба такий особий феншуй мати. Може, на днях треба приготувати якесь м'ясо, запекти. Чи якісь овочі, сонце. Боже, я окулярів не взяла. Тащу кульок, це в мене такий пальто таке, виготовлене як тренч. І не оділа шарф, а воно вовняне і колюче, і прям таке відчуття, що мені як шию на-, накололо від нього. Вітаю всіх на каналі в новому дні. Сьогодні мій лук ось такий, досить прохолодний, вісім градусів і вітер. На сонці тепло. Я одяглась сьогодні прям конкретно під штани вділа капронові колготи. О, жах, тепер іду, вмираю. І в мене під цією курткою з альпаки светр з кашеміру. І під ним ще й футболка, то буду роздягатися. І сьогодні я одягла шарф, але оця альпака, вона е, не колюча до тіла. Тому нормально. Всіх вітаю на каналі. Друзі, прям відчувається, що вже осінь, все. Літо закінчилось офіційно. Офіційно закінчилось літо. Вриваємось в нову пору року. Десь тільки що моя сестра скидає, знаєте, страшилки. То пишуть, всі замерзнуть. Вже скільки років підряд одні й ті самі новини. Зима буде важкою, всі замерзнуть, буде голод, буде холод, ядірка, <laughs> ще щось. Боже, як ви задовбали ці експерти. Нікого не слухайте, друзі. Люди виживали навіть в печерах. А ми з вами, маючи стільки благ і всього, і пройшовши те страхіття, що з нами стається кожен день, мусимо жити далі.
Нічого такого. Холодно в нас вже. Знаєте, як ото, а вже осінь прийшла у мій сад. Тара-тара-та-та-та-та-та, як в пісні. Все, вчора нічого не робила. Сьогодні у нас з вами субота. Я зазвичай на вихідних стараюся відпочивати, але оскільки вчора я що, нічого не робила, то сьогодні роблю хоча б мінімум, який необхідний. Тому що, я не знаю, чи вам видно, уже я потроху, це вже навіть складені, бачите, потроху роблю ваші замовлення, але ж у мене дівчата замовляють, буває, штани, основу, худі, все разом. А я роблю, ну, так, щоб потім по списку потроху роблю і буду потім, друзі, вам роздавати. Тому що це діло не бистре, а діло гибле, коли ти стоїш, <laughs> знову ж таки, цілий день над столом. Тому потроху щось сьогодні що-небудь, в мене дуже багато є прання, тут все ось на підлозі закидано. Покривала з м- дивану. Бо я застилаю, ми на дивані товчимося. Застилаю, міняю, щоб потім не визивати хімчистку дивана. А ті подушки там чохли зйомні. Так. І розкажу вам останні новини. Особо нічого такого, вже те саме. В Києві у нас прохолодно, досить таки, бачите, на мені вже світшот. І состояння якесь, друзі, дивнувате. Сергій мій вчора пив аспірин на роботі. Ну, вроді так, нічого. Бо я питаю, як твоє, як твоє нічого? Він каже, нічого. Але в нас був закінчився оцей аспірин в тубі, саме упсарін з вітаміном С. От, то зайшли сьогодні в аптеку, купили. Знаєте, в аптеку зайдеш, то те, то все. Зараз куди ми ходимо? В супермаркет і в аптеку. І в Аврору. І в Аврору. Зайшли, купляли м'ясо, у нас відкрився. Така стоїть надувна, а прям з вікна. Ні, не видно мені аж туди. Така надувна солоха здорова. І за манія рукою відкрився, називається Київський м'ясокомбінат. Зайшли туди, а там такі акції. Молоко Галичина, двадцять дев'ять гривень. Тут на Мішуги, може хтось живе, то сходіть. М'ясо таке нормальне, знаєте, по м'ясу. Я ж людина, яка бачила, як виглядає м'ясо свіжина. Я вже можу відрізнити, напічкане воно чимось, тако, знаєте, гідрогелем там чи ні. Нормальне м'ясо. Купили м'ясо, купили там молока, хліб. Отакий житній, гарний, там купили свіжесенький, смачний.
Вчора готувала голубці, правда, не сама, а за допомогою м'ясника напівфабрикати. Купила голубці. В упаковці вісім голубців. Я їх розморозила, стушила, стала їсти. І що ви думаєте? Не знаю. А ну, друзі, напишіть, як у вас готують голубці. Я зазвичай, коли готую голубці, я беру сиру капустину цілу, кидаю її в кастрюлю, пропарюю, листки оббираю, і потім в ці листки начиняється фарш, рис з м'ясом, ну або хто як любить. А там капустина, вона квашена. Тобто цей лист капусти, він як сольоний. Я цього не розумію. Мені це повністю перебиває смак голубців. Я розумію, що це такий, мабуть, традиційний рецепт, чи що, ну мені таке не подобається, чесно. Для мене цей смак дивний. Так само я не розумію, коли роблять начинку для пиріжків чи для вареників, теж беруть квашену капусту і її ще піджарюють. Ну, я, для мене цей смак незрозумілий. Ну, мені особисто так не смакує. Тому, ну, ми їх, звісно, з'їли. На упаковці ніде не написано було, що то з квашеної капусти. Я б їх би не купляла, бо я таке не люблю. Хочеш, називається, о, смачно? Готуй сам і не вимахуйся. Готуй сам і не вимахуйся. Та й таке, мої зайчики. Так що це вчора були голубці. Сьогодні ввечері Сергійко, якщо буде себе нормально почувати, стушить це м'ясо. Просто стушить, покришить кусочками, морква, цибуля, протушить, а потім варимо якусь кашу, чи картоплю, чи макарони і поливаємо тою, тою підливою. Оце таке блюдо. Я рахую, що блюдо ідеальніше. Ідеальніше блюдо. Так, все. Остальне дні нічого, друзі, не робила. У мене була, якщо чесно вам сказати, якась така, знаєте, трохи депресивна, якась чи то апатія, чи то, може, втома. Буває якесь таке емоційне вигорання, що я не хочу нічого робити. Потім тобі треба декілька днів спокою, тиші, прийти в себе, туди-сюди полежать, щось робити чи не робити, і потім ти приходиш в норму. Буває таке, що в нас якась втома. Можливо, оця переміна погоди вплинула. Ще пару днів тому назад в мене голова трошки знову боліла. Ну, вона мені, знаєте, як ви мені пишете інколи, я вам розказую про свої кісті, ви мені пишете, видужуйте. Друзі, от чого? Це мій нормальний стан. Якщо в мене болить голова, то, то я просто з нею вчуся жити. Це воно, знаєте, як ото в людей є діабет, ну як ти можеш побажати людині одужати, якщо вона вже з цим діабетом живе? Так само я оце з цією своєю головою, да спиною, да іншим, просто вчися з цим жити, да і все. Так, роблю. Це я зараз роблю базову основу штани, п'ятдесят другий розмір.
Ну, те, що в мене там по списочку. Кому там п'ятдесят другий розмір, оце для вас. Це для вас я роблю, зайчиків моїх. Потроху, потроху щось роблю. Спочатку розмальовка, потім попідписую. І буде все чікі-пікі. Друзі, сьогодні одівала, як добре, що в минулому році, чи коли я там шила, рожеву цю куртку на каналі є урок з плащівочки заново. Може, сьогодні я її як знайшла. Що вам сказати? Легесенька. От якраз на цю погоду, на перший такий холод, та ви що, супер. Так що відкривайте той урок, шийте собі в радість. З плащівки готової стьобаної, чи стьоганої, чи стьобаної, чи стьоганої, мабуть, стьобаної. От, супер, супер, друзі. Легенька, тепленька, широка така оверсайзна. Хоча зараз вже, якщо ви бачили, то в моду повертаються приталені речі. Бачили ви чи ні? І вже кажуть, що в моду будуть повертатися каблуки. Ну, що вам сказати, мої ноги цьому не раді, тому що моїм ногам поки що модно в кросівках, <laughs> а не в каблуках. Ой. <clears throat> Та-ра-та-та. У мене заразу п'ятдесят другий, але аж три штуки. п'ятдесят другий, бачите, я за одну роблю три. Передні половинки ось вже розмалювала. Наклеєчки дуже красиві, все розмалювала. Тепер задні половини. Так, щоб все було по феншую, щоб все було красиво. Потім прання. Я сьогодні купила ще для себе два шматочка вафельного тортика зі згущенкою, але, чесно, вони не дуже. В лакомці. Така згущенка, вони туди ще щось додали, бо вона така, знаєте, як, як клей розкисла, я таке не люблю. Я люблю ту згущенку таку з тим хлопчиком, знаєте, іриска така, хлопчик на баночці намальований. Ото згущенка, смачна, треба самому купити і намазати. Це недовго. То буде найкращий тортик вафельний, тому що оце ці куповані, воно м, не дуже. Дуже не дуже. Та-та, вже осінь прийшла у мій сад. А, так, зайчишки мої, це я цим і займаюсь. Розкладаю та підписую. Пишіть, хто що робить.
Пишу, бо як буду говорити, то те й напишу на викрійці. <laughs> Напишу на викрійці те, що кажу. От. Продивляйтеся, зайчики, уроки. А ми якось трошки тако, знаєте, прийдемо в себе, змиримося з тим, що вже осінь. Ви змирились морально, що вже осінь, чи ні? У мене ще досі літнє взуття стоїть. Літнє взуття, плаття там досі висять, їх треба якось скласти, перебрати, частину перепрати теж. Взуття подивитися, що як поховати. Знаєте, це ж теж куча роботи. Ой, не хочу нічого робити, але треба. Ну, так і буде. Красота буде, правда ж? Я такою тряпочкою витираю все. Так що, зайчики, пишіть, хто що робить, чи ви скучили за мною. Бо це ж не вігластво, не скучать за мною. От. Пишу задня половина, дві деталі, бо ноги в нас дві. І передня так само. Все підписую, щоб ви все були в курсі. Ну і момент істини, коли вже все підписано. О, я так це люблю. Що вам сказати? Коли все підписано, задні, передні половини, дивлюся, чи всі відмітки є, чи все тут написано. Відтяжка шва, задня половина, там підписано, ага, ще не підписано про виточку. Давайте підписуємо про виточку, і потім, що я роблю? Правильно, складаю, складаю вже викроєчки. Вони до вас приїжджають в складеному вигляді, щоб менше платити за доставку. Щоб ви дивилися на викройку, бачили, що воно таке, що робити і куди бігти. До кожної викройки є інструкція, друзі. Все є.
Що якби в мене було десять клонів, таких, знаєте, рабів, <laughs> клонів рабів, щоб робили все так, як, от як я. Бо якщо хтось другий, то так, як я, не зробить. То було б, звісно, набагато швидше, да? Керував би, да і все. От. Все, і тепер складаю. Дуже люблю складати. Клею ще наклеєчок кучу. Та ви що? Складаю так, щоб влізло в пакетики. Я купила і зіп-пакети, і такі, якщо викройка, ну, наприклад, футболка, вони трошечки там такі менші пакети, щоб можна було їх по-людськи складати. Ну, складаю охайно. Задні половини, отак ось. І потім передні. І в пакетик, і на кучу туди. Ще в мене там по списку те, чого не хватає. Тому що ж замовлень багато, мене дівчина жде. Так, це я зробила для неї, те я зробила, і ще он худі п'ятдесят другий розмалювати. Це те, що в мене прям давно жде. Друзі, буває таке, що ваше замовлення може загубитися. Ну, так, в основному в мене списки не це. Ну, якщо я прям вам, от, знаєте, більше місяця не відповідаю, то нагадайте про себе, тому що десь може, знаєте, в вайбері щось глюкнути, я десь щось могла. Там, наприклад, йшла по вулиці, ви мені написали, я була не вдома. Я як вдома, то я зразу там записую собі в список. А буває, йдеш по вулиці, я вам відповіла, прийшла додому, щось відволікло, я просто, знаєте, воно ж продивлене в вайбері повідомлення. І я десь щось таке від, відволіклась і можу пропустити. Ну, це ж таке людський фактор. Але стараюся, ну, все писати на списочок. Зошит в мене є, щоб нічого не пропустити. От, так що розбираюсь поки з цим, оце так довго, бо я ж, ну, швидше не можу, знаєте, ти ж сам працюєш, так що чекайте. Ну, ж не морозиво і не сільотка не пропаде. Колись та й зроблю. Три ось зробила. Бачите, так три поприжимала. І передні половини. Так, зараз ще очима дивлюсь, чи все є. Все є. На передніх половинах тут ось дивіться, які дівчатка понаклеювані, бачите? Ось, дівчатка. Дівчатка красиві.
Зараз це складу, потім закину прання. Ой, друзі, я не знаю, як заставити себе поперебирати в шафі. Я не знаю, як це зробити. Ви вже поховали літні речі? Поховали взуття? Скажіть мені, простимулюйте мене, будь ласочка, до дій. Простимулюйте мене, будь ласочка, до дій. Тому що я щось, ну, ніяк не можу оце роздуплитися, понімаєте? Це ж капець. Що, мої зайчишки, залишайтеся живі, здорові. Так хочеться мені зробити ефір для вас на днях. Ви за ефір? Ану, напишіть, і який би час вам би був зручний для ефіру. Давно не було прямого етеру, правильно української, української все-таки слово етер або трансляція. Ну, але ми так можемо казати і ефір, нам же ж ніхто нічого не зробить, так? От, тому напишіть. Напишіть, мої зайчишки, чи ви б хотіли прямий ефір? Ну ні, в прямому ефірі трансляції я шити не буду, бо це дуже важко. Я так тоді втомлялася, так це коли було, а я ж уже з кожним роком все молодію і молодію, тому шить не будемо, просто покалякаємо. Таке живе буде спілкування, ви зможете задати будь-які ваші питання мені, бо це ж буде вживу. Ану, напишіть, який час би для вас був зручний. Так, в мене є, дивіться, які гарні, файні наклеїчки. Десь, мабуть, що в А Т Б брала. Ще ще понаклею їх. Дивіться, які. Ой, ну такі красиві. Я так люблю наклеїчки, я не знаю. Взагалі люблю, щоб воно гарне, яскраве було, піднімало настрій і вам, і мені. Потім в мене є отакі ось різні, ці такі, як напівпрозорі, бачите? Такі веселі, такі. Веселі. Вони як дитячі, але такі, ну такі милі, класні. Так, це є. Тепер ще беру сердечка. Десь тут в мене були вирізані. Ой, підписати треба. Зараз, зайчики, я тут, я не знаю, бачите ви мене чи ні? Ну, мабуть, бачите, да? Так, беру ще ось сердечки, напишу, що це підписую викрійки. І потім їх тримаю ось в таких от коробочках. Вже бачите, тут отак по розмірах. Кожний розмір буде підписаний, що це, і прямо упакований. Отак гарненько, і готовий буде їхати куди? До вас. Тільки це треба ще все, звісно, що зробити. Друзі, одне й те саме роблю, бо таке в мене життя. То шию, то роблю викройки. То шию, то роблю викройки, то готую їсти, то йду кудись в магазин, то відправляю посилки. Ну, а що я ще можу робити? Це якби я жила десь, знаєте, на Мальдівах, то я вам би показувала океан. Да? Чи е, ще щось. Чи на Балі, наприклад, показувала вам би якісь красоти. А так ми в Україні тут хоч би вижить.
Щоб кукуха не поїхала. Все, отак от ще це пишемо, що хоч би це зробить. Хоч би це зробить. Все, тепер беру пакети, тут в маленький не влізе. Я ось такі замовила пакети. Вони вам потім знадобляться. Ви потім в них можете зберігати інші викройки. Знаєте, чим зручно? Що вони, зіпка, сюди поклали, він прозорий, дуже зручно. А для меншеньких викрійочок, ну, бо вони ж, бачите, ось такий розмір, а цей такий трошки менший, там для футболок чи для базової основи, бо штани вони велика викройка. Щоб вам і мені було зручно. Ще знаєте, що мені треба зробити? Переробити светр свій. Знайшла светр. Він отут внизу пару дірочок таких. Кашемірові светри, вони дуже теплі, не колючі, але, ну, буває, знаєте, десь може цей. Я просто одріжу довжину і оцю нижню резинку пришию вище отак. Ну, типа коротший зроблю. Он лежить на кучах. Це те, що я поперебирала, бо, ну, шерстяні светри, вони, як на мене, ну, класно. Ну, шерсть буває різна. Є колюча, то під низ треба там, наприклад, футболку одягати або лонг. А є таке, що до тіла нормально. Ну, різна шерсть буває. Є колючка, є не колючка. То той треба переробити. Хоч він і такий вже не дуже свіжий, але, ну, ще можна походити в ньому. Навіть вдома тепленький. Ще можна буде в ньому походити. То це ще, ну, вряд ли я його сьогодні шитиму. Хоча хто його знає. Буває, знаєте, хочеться прям щось пошити. Не знаю, як у вас, от прям тягне. <laughs> Не тягне з дитинства щось пошить. Так, це є. Стараюсь випустити повітря з нього. Все, друзі, покалякала з вами. Всім вам бажаю гарного дня, щоб у вас все було добре. Бувайте здорові. Бувайте здорові на цьому слові. Пишіть, чи хочете ви прямий ефір. Хто, можливо, недавно на каналі, той, мабуть, що не застав. Прямо, ну, або, може, продивлявся старі прямі ефіри. Я вже дуже давно не вела прямі ефіри. От, то напишіть, чи таке хочеться вам, чи ні. І в який час би вам було зручно. Ну, я думаю, що напишуть більшість після п'яти вечора, да? Мабуть, що не вдень же. Побачимо. В общем-то, побачимо. Ну, мені, наприклад, зручніше було б вдень. Бо ввечері я якось вдень, знаєте, така активна, а ввечері я вже втомляюся, мені хочеться полежати. Ну, все одно ви напишіть, як вам. То вже я почитаю, подивлюсь. Все, друзі, з вами покалякала, доробила викройки хоча б ці, які треба. Зараз ще переберу списки, подивлюсь, що кому треба. Закину знов прання. Все, бувайте здорові, цьомки-бомки, всім пока.